Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу поділитися з вами своїми покупками з OLX, розповісти, що ж я купила на OLX. Та тут є декілька книжок, які були не на OLX, але вони всі прийшли до мене разом, тому розповім про все одразу. Я однозначно за те, щоб підтримувати видавництва і будь-який інший український бізнес. Але, на жаль, не всі мають кошти для того, щоб купувати книги у видавництві. Тому я вважаю нормальним купувати книги на OLX, тому що ви купуєте в таких ж людей, як ви, ви підтримуєте людину, яка потім може підтримати український бізнес. Я вважаю так. Все. Розповідаю вам про свої покупки. Перша покупка буде не з OLX, але це дуже важлива для мене покупка, тому що це перша книга, яку я купила з 24 лютого. І другий пункт, чому ця книга дуже важлива, тому що це найдорожча книга в моїй бібліотеці. Довго думала, чи купувати її чи ні, але все ж таки вирішила, що я маю знати більше про Другу світову війну. Напевно, вам зараз нічого не видно і воно не сфокусувалось, але у мене є отака величезна, будь ласка, <laughs> вона така ж велика, як я. Це нон-фікшн, здається, британського автора, якщо я не помиляюсь. Тут, як я розумію, описані найголовніші події Другої світової. Для чого потрібна мені ця книга? Я зараз багато читаю книжок про війну, і там часто згадуються якісь моменти, типу там як Дюнкерк. Ну, Дюнкерк я знаю, це такий, мені здається, найвідоміший цей момент. А є якісь інші битви. Наприклад, як я тут я побачила Філіппіни, Китай. Що робили Філіппіни у Другу світову війну, я, наприклад, не знаю, і мені цікаво буде дізнатись. Тут написано не дуже легко, я от спробувала нещодавно про Італію, там у Казалетах, чи де було про те, фашистський режим Італії пав. Я намагалась прочитати в цій книзі, про це трохи важкенько написано, але мені все одно цікаво. Я поступово, потрохи буду читати цю книгу. Тут є ілюстрації, їх зовсім небагато, але вони є, о, навіть ці карти. Якість, я сподіваюся, що ви фокусуєтеся. Якість книги гарна, мені подобається. Тут є суперобкладинка з маком, я вставлю, напевно, картинку, але мені ця обкладинка подобається набагато більше. Я одно не сфокусується, тому я буду покупки отут поруч складати. В цьому відео будуть вставки із книгами, де я вам не говорю своєю головою, а просто показую. Так було зручніше їх показати вам. Там є «Летючі змії». Це остання книга Ромена Гарі, яку він написав незадовго до свого самогубства. Далі розповідаю вам, чому я її купила. Взагалі нічого не знала про цю книгу. Просто хотіла щось почитати у Ромена Гарі і знайшла на OLX саме «Летючі змії». Здається, тільки або тільки вона була, або вона була найдешевша, тому я купила її. Вона тонюсінька, я, до речі, не знала, знов-таки, яка вона, нічого про неї не читала, просто побачила. Виявилося, що це книга про
Французький рух опору, як маленьке французьке селище жило в окупації, та про таку маркесівську закоханість француза у дівчину з Польщі.
Якість книги нормальна була. Видно, що вона старенька, там не дуже нова, Далі вже йде книга.
Але абсолютно нормально.
Кажу чесно, здається, було українське видання на OLX, але я побачила, що є супер дешеве радянське видання, ну воно так і виглядає не дуже. Я б дізналась <laughs> під час зйомок цього відео, ця книга мого року народження. Я її купила, підтримала якусь людину. Це книга Айріс Мердок «Чорний принц». Я про цю книгу чула на буктюбі, ніби це класний автор, класна книга. До речі, покажу вам, ну якщо сфокусується, то сфокусується, якщо ні, то ні. Ця книга про немолодого письменника, який знаходиться у творчій кризі, але дуже хоче з неї вийти, написати якийсь класний твір. Але, на жаль, всі навколо йому заважають, там якісь чи події, чи вони їх просто люди його відволікають. І ще й до того всього він закохується у доньку свого друга. Щось таке. І там навіть в кінці написано, здається, чи це буде катастрофа, це кохання, чи воно буде вдалим. Ну, книга тонюсінька, маленька, я не знаю, там стільки прям розписано і криза письменника, і оце кохання. Так, старенька, старенька, але в цілому нічого такого прям дуже в неї, ну, просто стара книга, не покоцана, нічого, людина продала, я купила.
Ще одна книжкова покупка. Дякую добрій людині, яка завернула якусь тернопільську газету. Оце ставлення до книжок. Правильне. Бачите, є потерте, але, блін, оце на книжках воно стирається за секунду. Що з нею не роби, як акуратно до неї не відноситься, в принципі, стан нормальний книги, мені здається. А, ну тут, може, трошки пожовкло. Ну да, бачите, трошки пожовкло. Хочу познайомитись із Кадзуро Ішігуро. Дуже хочу в нього прочитати «Не відпускай мене». Не знаю, чому щось мені хочеться «Не відпускай мене» саме прочитати, бо я бачила її у німецьких книгарнях.
Як я розумію, тут історія про дворецького на пенсії, який подорожує Англію та згадує, що там в нього було в минулому. Далі вже є книга, яка трошки виглядає погірше. Передісторія цієї книги. Я хочу познайомитись із літературою Азії. Я намагалась минулого року познайомитись із Муракамі, із Ішігуро, але воно не вийшло. Я вирішила, треба знайомитись з літературою Азії з тоненьких книг. І випадково знайшла на OLX книгу «Вегетаріанка» Хан Канг. Так вона виглядає, вона вже не дуже гарної якості. Я не знаю, чи сфокусується, але думаю, що навіть не сфокусовано видно, так, що тут є якісь чи клеїться, чи що. Вона не дуже гарної якості, але в цілому нормально. Читати можна, книга як книга, всередині все чудово, нічого зі сторінками не сталося. Це книга про, вона якась незвичного жанру, там було написано, що це і сімейний трилер трошки, і деревофільська медитація, щоб воно не значило. Тобто я так розумію, що тут буде щось таке і магічне, і трохи звичайне, реалізм. Головна героїня бачить якісь кровожерливі чи кровожадні сни, і одного ранку вирішує стати вегетаріанкою. Вона вирішує стати вегетаріанкою, але її чоловік та родичі якісь не сприймаються, не хочуть, щоб вона стала вегетаріанкою, сприймаються як бунт, і отам будуть якісь проблеми. Книга також манюсінька на 100, скільки? На 174 сторіночки взагалі. Дуже маленька книжечка.
Мені важко даються твори Азії, от через якраз цей стиль незвичний, але я сподіваюся, що у мене все вийде, я зможу її прочитати. Далі в мене три книжечки йдуть не з OLX. Одна з цих книг – це єдина книга із цього відео, яку я купила в офлайн-книгарні. Я була в Харкові, вирішила підтримати книгарню «Віват» і купила там книгу «50 уроків англійської мови». Книга просто українського автора Сергій Святенко, викладач, популяризатор рідкісних мов, перекладач із англійської і нідерландської. В нього є свій телеграм-канал English is Beauty, якщо вам цікаво. Ну, зовсім тонюсінько. Пролиснула. Тут немає такого, що суперструктура, типу від past simple до, там, я не знаю, past perfect continuous. Частіше тут показують, чому ми вживаємо отак, а не так, там on або in, але тут не буде правило, коли ми вживаємо on, коли in, коли at. Тільки один приклад. Далі йдуть дві книжечки від видавництва Фоліо, і я буду на них сваритись. Я дуже хотіла, знов-таки на буктюбі, почула про такого письменника Франзен. Дуже захотілося його прочитати, тому що в нього тема сім'я, психологія, там якийсь, ну, звичайний реалізм, звичайні люди, звичайні події, як я зрозуміла. Для себе прийшла до того, що мені найцікавіше читати саме такі книги. Реалізм, і щоб там було от максимально цікаво зображено персонажів, щоб можна було в них покопати, щоб можна було для себе щось знайти, щось зрозуміти. І виявилося, що в нас є тільки дві перекладені книги українською, і вони обидві видавництва Фоліо. У видавництва Фоліо є така серія книг «Карта світу» називається, і мені вона не дуже подобається, зараз я покажу вам. Я не дуже люблю ці маленькі книжечки, отака книга. От вона невеличка, я не люблю такий формат, але оскільки дуже хотілося Франзена, все ж таки я пішла на це, думаю, окей, хай будуть маленькі книжки, може ще щось куплю потім із цієї серії. Будь ласка, «Карта світу», якщо ви бачите, маленька книжечка, от зараз з ким порівняти. Оце ішігуро, звичайний формат книги, це «Карта світу». Така цеглинка, скажімо. Я не знаю, для чого взагалі видавництва роблять такі книги, чи вони дешевші, але ж вона товста, тобто більше паперу треба витратити. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментах, для чого робити отакі манюсінькі книги. Я їх не розумію на поличках, тому що більша маса книг висока, а оце стоїть, ну, не приший кобилі хвіст, вибач. Змирилась з тим, що я куплю собі отакі манюсінькі книги, бо що робити? Хочеться Франзена прочитати. І тут мені приходить, на секундочку, ось таке. Одоробло, вибачте, вибач мене, Франзен, вибач мене, книга, але, ну, от порівняйте, будь ласка. Тобто, ця книга не просто, я вам зараз покажу, тобто, ну добре, я маю радіти, що книга не маленька, але на секундочку знов беру ішігуро і порівнюю. Будь ласка. Вона буде отак стирчати з полички і ще й отут вище. Дякую вам. Шановне видавництво Фоліо, на цьому не все, у мене ж є друга книга. Видавництво Фоліо, «Карта світу». Будь ласка, подивіться. Заспойлерила вам вже книгу, але нічого страшного, зараз про неї розповім. Дизайн.
Але це зате нормальний формат. Дякую вам, видавництво Фоліо, що звичайний формат книги – це плюс. Але вона повністю відрізняється від оцих за дизайном. Ну, звичайно, цей дизайн краще, тому що це якісь 90-ті, а це хоча б 2001. Це моя думка про дизайн. Хоча б нормального формату порівняно з цими двома книгами. Ой, повертаємось до книжкових покупок. Що ж я купила? Вже вам показала. П'юріті – це ім'я головної героїні цієї книги. Чому тут такий замут, якщо можна сказати? У нас є головна героїня, у неї є мати, яка дуже від неї залежить, у неї немає батька, і вона у матері запитує, де мій батько, скажи мені, хто він. А мати не хоче розповідати. Я вже почала читати цю книгу, і я знаю далі, що ця героїня познайомилась з якимись людьми, які хочуть її запросити в якусь типу таємну, чи то якоїсь шпіонської організації. Коротше кажучи, я купила цю книгу, тому що я хотіла почитати роман про відносини дитини з батьками, про <laughs> реалізм почала читати, а тут якісь шпіонські ігри. Таке подивимося, що буде далі. Я поки що прочитала не так багато, тому подивимось. Але от має бути реалізм про там трьох чи чотирьох людей, потім у них там ще з'являться нові персонажі, і типу їх доля якось має переплестися. Ще у нас залишилась книга Франзена «Свобода». Свобода – це книга про... Я прочитала спочатку, перед тим, як її купити, що там якась жінка, дружина хоче стати свободною від свого чоловіка, отримати свободу, відчути свободне життя. Почала читати анотацію в цій книзі вже коли вона до мене приїхала, і тут анотація від чоловіка. Типу, він такий гарний, хороший, все завжди робив правильно, але раптом його зрадили, там, чи не я забула, чи на роботі, чи друг, і зрадила дружина, і от йому треба щось з цим робити. Тобто дивно, так, що там в одній анотації було про свободу жінки, а тут про свободу чоловіка. Ну окей, подивимось. Ще в мене в книжкових покупках була книга «Кузина Рейчел» Дафни дю Мор'є. Я знов-таки на буктюбі наслухалась відгуків на Дафну дюмор'є, купила її Ребеку, почала читати Ребеку, мені взагалі перші 4 сторінки стало нецікаво, і я цю книгу залишила, так і не читала, але я вирішила все ж таки завдяки цінам на OLX.
Вирішила дати Дафні дю Мор'є другий шанс та купила «Кузину Рейчел».
У цій книзі головний герой, забула, як його звати, його виростив дядько-одинак. І вони оце разом жили, одинаки. Тут цей дядько вирішив поїхати у відпустку до Італії і раптом ні з того, ні з сього одружився на їх кузині. Тобто просто якась там кузина, ніколи той головний герой її не бачив, то дядько-одинак вирішив на ній одружитись. Всі в шоці, цей племінник в шоці, всі слуги в шоці, окей, одружився, одружився. Але сидить він там в своїй Італії, і тут раптом помирає. Всі знов в шоці. Тут третій шок, виявляється, дружина цього дядьки вже була вдовою. Тобто її перший чоловік також помер. І якось незрозуміло, за непевних обставин, кажуть, ніби на дуелі. І от племіннику треба думати. Ну, знаєте, якщо б я просто вже прочитала цю книгу, і я знаю, що племінник буде думати, а не розслідувати. Тобто там немає якогось розслідування, там просто, такі, скажімо, думки племінника, а чи це випадковість, чи ні, чи дядька вбили, чи дядько помер. От такого. Наступна книга, яку я <laughs> покажу у відеофрагменті, це книга Анатолія Дімарова «Ідол і його сім'я». Це два різних романи.
В одній книзі. Я не знала, я думала, що це ідол, типу, і його сім'я, а виявилося, що це два романи в одній книзі.
Хотіла прочитати книгу Анатолія Дімарова «І будуть люди», я про неї десь чула, і вона коштує 700 гривень. Я думала, блін, якщо книга коштує 700 гривень, то вона має бути дуже цікавою і її треба купити. Але в мене не було 720 гривень, тому була «Ідол і його сім'я», вона була дешевша.
У його сім'ї розповідається про пару, де там вгасає подружна любов, зростає невдоволення одне одним, взаємні звинувачення й образи ведуть до розпаду сім'ї. А ідол замислитись над складними питаннями, до яких непередбачуваних наслідків як для самої жінки, так і для її дитини може призвести сліпе материнське почуття, надмірна опіка над дитиною. Мені здається, дуже цікаві мають бути теми, сподіваюся, що гарно написано.
Отакі у мене книжкові покупки. Дякую вам, що подивилися це відео. Якщо вам цікаво дивитись мої відео, підписуйтесь на канал, лишайте коменти, ставте лайки. Всього вам хорошого. Будь ласка, будьте в безпеці, бережіть себе. Пока-пока.